Привіт, мої хороші! Всім доброго дня! В сьогоднішній холодний день хочу поділитись такою радістю. У мене розцвів гібіскус відкрився. Бачите, який? Прямо двойна квіточка, така здорова, дивіться. Красотулечка. Треба йти на город, холодно, не хочеться, але треба йти. Зараз буду йти працювати. Ось вийшла на город, такий вітер, таке холодне, кошмар. Але ось хоч квіти радують. Сонечко то виходить, то заходить, але вчора ось уже вирвала чорнобривці по помідорах сьогодні. Якщо вистачить часу, то буду вже це. Там вже убрала помідори вчора, що встигла. І ось моя грядка, та де кроти в мене вчора поставила ті вонючки їм. Але сьогодні бачу, що вроді були нові ями, та я сьогодні порозгортала всі ці бугорки. Та й буду тепер дивитися, буде видно, чи свіже, чи не свіже, ну, буде нагорнуто, чи ні. Але, мабуть, ще більше треба ставити, щоб з усіх сторон, не знаю, може вони десь потікають, бо ну, отравитися вони цим не отравляться. Просто я дивилася, що вони не люблять різких запахів. Але ось хризантеми, вони ж теж мають запах, ну тут вони риють повним ходом. А тут ось, де чорнобривці були, то тут нема ні одного бугорка. Не рили, поки місь літо було, а там хто його знає, що далі буде. Ну ось таке, а це пішла ось на гладіолуси, ці, що я вже пізно-пізно садила дітку. Тут трошки бур'ян рву, та й буду викопувати, бо дощі передають. Все, бачите, повиростали, повилазили вони. Маленькі, але побачимо, що там буде. І там в мене ще одна грядочка є, тоді перейду до великих, вони ще там є, деякі цвітуть. Ось дивіться, викопала гладіолус дітку, коло нього ще дітка виросла. Так що хоч і пізно посадила, але процес пішов. Звичайно, треба раніше садити, тоді буде лучший результат. Ну ось остання грядка з моїми гладіолусами. Деякі ще навіть цвіли, але вже побили морозом їх. Зараз ще цю грядочку викопаю, тоді пообрізаю. Це в мене сама більша грядка, я ще тут насаджувала дітки поміж рядами. Тут багатенько роботи. Сьогодні майже цілий день граюся із гладіолусами, але що зробиш, треба. Це ось вже повикопувала, порозділяла по сортам і потім буду доводити до ума. Ну от і все. Закінчила я викопувати гладіолуси. Викопала всі, слава Богу, провозилась цілий день. Накопала дуже багато, лишилось почистити і висушити і зберегти їх. Зараз покажу, як я чистю. Ой.
Заморилася. Значить, дивіться. О, Боже. Беремо гладіолус і обрізаємо десь сантиметрів 8-10. Можна навіть трошки менше, мабуть, сантиметрів 5 можна обрізати. Ось так. О. Обрізаємо. І все це я бірочки цепляла, щоб знати, де яка. І ось у коробочки. Тепер треба просушити в сухому темному місці бажано, щоб вони повисихали. А потім, та, що десь в темному місці, щоб не було морозу, бо морозу вони дуже бояться. Такому, щоб прохладно було, але заморозки, щоб не було. І зберігаємо до весни. А весною вже потім чистимо і висаджуємо. От на цьому все. Закінчила я сьогодні свою роботу. Задоволена, хоч заморилася, але зробила, тому що передають дощі. І потім по болоті було б тяжко. Вони погано чистяться, тоді і сушити тяжко. Так що закінчила я сьогодні роботу свою, ще почистю, скільки встигну, що не встигну, завтра дочистю. І буду висушувати і зберігати. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори. Пока.